Доброго дня! Розпочинаємо наше заняття з психомоторного і сенсорного розвитку. Будемо грати в гру «Дзеркало». Отже, зараз дітям треба буде повторювати за мною. Що роблю я, те роблять і діти. Батьків попрошу допомогти дітям з орієнтуванням, де права рука, де ліва рука, адже відео, яке я знімаю, буде у дзеркальному відображенні. Підніміть праву руку і повторюємо за мною. Підніміть ліву руку. Підніміть праву та ліву руку. Повторюйте за мною. Хлоп, клац, хлоп. Хлоп, клац, хлоп. І швидше. Молодці! Далі. Де наші вушка? На голові, правда? Ану, дотроньтесь лівою рукою до правого вушка, правою рукою до лівого вушка. Добре, молодці. Де в нас ніс? Ось в нас ніс, так? Погладьте вказівними пальчиками наш носик. Добре. Брови. Де в нас брови? Над очима. Так, ось вони. Погладьте вказівними пальчиками наші бровки. Дуже добре. Вказівним пальчиком лівої руки до правої брови, а правої руки вказівним пальчиком до лівої брови. І погладьте. Дуже добре. Очі. Ось наші очі. Ліве око і праве око. Заплющте ліве око. Тепер заплющте праве око. Тепер заплющте і ліве, і праве око. Дуже добре, молодці. Над бровами в нас лоб. Потріть ось так долоньками, розгладьте зморщички на лобі, правда? Так, дуже добре. Далі. Рот.
Вказівним пальчиком правої руки обведіть контури губ. Дуже добре, молодці. В нас є нижня губа і верхня губа. Доторкніться пальчиком вказівним правої руки до нижньої губи і пальчиком лівої руки вказівним до верхньої губи. Дуже добре, молодці!